Під час масованої атаки шахедів ховався під вантажівкою. У Дніпрі врятували далекобійника з Херсона. Він саме доправив посилки, коли вибухи почали лунати один за одним. Це сталося у ніч проти сімнадцятого липня. Тоді одна людина загинула, ще п'ятеро дістали поранення. Серед них В'ячеслав. Що пообіцяв лікарям у реанімації, знає кореспондентка Т С Н Ольга Павловська.
Весь в уламках п'ятдесятидворічний В'ячеслав оговтується після масованої атаки шахедів по Дніпру.
Витримав, витримав. Заради дитини дев'ять років.
У ніч проти сімнадцятого липня вибухи лунали один за одним, спалахнули потужні пожежі. Він саме привіз посилки з Херсона, як почалась масована атака. З іншими працівниками ховався просто під власною фурою, але уламки дістали і там.
Якщо воно з той сторони летить, з той сторони, куди ти біжати будеш? Куди ти знаєш, де воно прилетить? Під машину. А далі вже все, туман. Скоро побоялась заїхати, ще летіли шахеди. І хлопці тягнули.
В'ячеслава прооперували та стабілізували стан. Нині медики роблять усе, аби поставити його на ноги.
З стегном ще є проблеми, лікують. Пообіцяв, що наступного разу привезе нам великого херсонського кавуна. І ми разом будемо святкувати перемогу.
В'ячеслав сподівається, швидко відновиться і знов сяде за кермо вантажівки. Далекобійником працює вже чверть століття. Каже, попри все, знов приїде до Дніпра з херсонським кавуном на подяку медикам. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, Т С Н, один плюс один.